Уявіть собі, що календар показує ще серпень, але в повітрі вже відчувається осінь. Останні дні літа завжди мають особливий настрій. Сонце ще тепле, але вже не таке пекуче. Вечори трохи прохолодніші, а листя на деревах починає легенько золотитися. Діти з галасом добігають останніх днів канікул. Хтось ловить рибу на річці, хтось ганяє м'яча на подвір'ї, а хтось ще поспіхом дочитує книжку, щоб не соромитися перед вчителем. У селах пахне свіжозібраним врожаєм, у дворі сушиться цибуля, в саду стоїть аромат яблук, а господині вже варять перше варення з пізніх слив. На городі кожен знає, що треба встигнути викопати картоплю, бо далі вже осінні дощі. А вечорами люди виходять на лавку біля дому, дивляться, як сонце швидко сідає за обрій, і ловлять у серці ту легку ностальгію за літом, що відходить, і за митями, які так швидко пролетіли. Бо останні дні літа – це завжди про прощання і водночас про надію на новий початок.